В чому суть? Це, скажімо так, такий витвір мистецтва, це полотно, як рушник. От оці 6 гектарів. А завдання побудовано так, що нашими, скажімо, ниточками, буду так називати, є насінини, які потім виростають в рослини. І от завдання вибудовано так, щоб на цій частині висівається, а на частині, яка має відобразити сам малюнок, там не висівається. Тобто, в чому є фішка технології, що ти завдання даєш машині, ну, даєш бортовому комп'ютеру, а комп'ютер дає вже системі, які висівають, що тут насінинку треба ложити, а тут не ложить. Мета яка ж була? Показати не тільки нашу патріотичність і любов до України, а й нашу таку, ну, наскільки ми от фанати самого землеробства.
Ми маємо площу 38 тисяч 70 квадратних метрів. Висота композиції 270 метрів і ширина 141 метр. Я вітаю вас з новим досягненням України. Вітаю!